Ми з вами на минулому уроці говорили про словосполучення, сьогодні говоримо про речення. Нагадайте, будь ласка, чим відрізняється словосполучення від речення? Ань.
Ну, словосполучення дає е, меншу кількість інформації, ніж речення.
Угу. Тобто речення дає нам більше інформації, і плюс, на відміну від словосполучення, речення буде становити завершену думку. Угу. Словосполучення такого не становить, такої точніше. Тобто, якщо ми кажемо червона ручка, ну і що? Ну червона. Думка не завершена. Якщо ми кажемо червона ручка лежить на столі, то думка вже завершена. Відносно завершена. Зрозуміло, що якщо порівнювати з текстом, то текст буде більш завершену думку мати, так? Ніж речення. Але порівняно зі словосполученням, речення буде більш завершене. Тут зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Е, у реченні ми можемо про щось запитати. Відповідно, в кінці такого речення буде який знак?
Запитання.
Про щось розповісти, значить буде який знак? Крапка. І щось заперечити, значить, що в цьому? Не обов'язково може бути крапка. Або знак оклику, але це ми говоримо про окличне чи неокличне речення, це трошки не туди. А якщо, якщо ми щось заперечуємо, яке слово там буде в цьому реченні?
Заперечення.
Зазвичай буде дійсно слово «не», якась заперечна часточка. Не, ні, ані, так? Окей. Тут зрозуміли? Зрозуміли. Добре. Далі ми з вами маємо поговорити про те, що таке граматична основа речення, або ж головні члени речення. Що це?
Це підмет.
Підмет і присудок. Тому в зошиті собі записали. Граматичною основою речення є підмет і присудок. У дужках головні члени речення. Тому, якщо я вас попрошу визначити в реченні граматичну основу, що ви повинні знайти?
Підмет присудок.
Підмет і присудок. А якщо попрошу знайти головні члени речення, що ви шукаєте? Підмет і присудок. Зрозуміло? Зрозуміло. А якщо я прошу зробити синтаксичний розбір речення, ви шукаєте в ньому? Ні. Синтаксичний розбір ви шукаєте всі члени речення. Підмет, присудок, ну і далі будемо з вами вчити додаток, означення і обставини. Ага. Морфологічний розбір – це коли ви надписуєте частини мови. Синтаксичний – коли ви підкреслюєте члени речення. Угу. Так от, головними членами речення є підмет і присудок. Що таке підмет? Підмет – це той предмет,
Пташка співає.
той предмет, який є виконавцем дії в реченні. Угу. Тому собі в зошиті пишемо. Підмет – це предмет, про який йдеться в реченні. У дужках виділити, запам'ятати, підкреслити. Виконавець дії. Виконавець дії. Дивіться, не будь-який іменник або не будь-який займенник з речення буде підметом. Підметом буде тільки той, який безпосередньо є виконавцем дії в цьому реченні. Так? Що ти не зрозумів? Книжка лежить на столі. Що виконавець дії в цьому реченні?
Книжка.
Лежить, вона
Книжка виконавець дії. У нас ще який іменник в цьому реченні є?
Лежить.
Іменник. Стіл. Стіл виконавець дії в, цьому, в реченні цьому? Ні, значить стіл не підмет, а підмет книжка, бо книжка виконавець дії. Зрозумів? Діма сидить на стільці. Хто виконавець дії? Діма, не стілець же ж, правда? Хоча стілець теж іменник.
Так, щоб я сидів.
Зрозумів? Зрозумів. Далі. Питання, на яке відповідає підмет? Хто що? Дописали собі питання. Та другий головний член це що? Присудок. Записали присудок. Присудок – це головний член речення, який називає дію або стан предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. А далі собі виділяєте три питання, про які постійно забувають. Хто є підмет? Так і пишете. Хто є підмет? Це теж питання, на яке відповідає присудок. Хто є підмет? Що є підмет? Який є підмет? Дивіться, класично підметом буде іменник або займенник. Присудком зазвичай дієслово, але не завжди. Присудком може бути, в принципі, будь-яка частина мови самостійна. І іменник, і прикметник, і числівник, і займенник, і дієслово, і прислівник. Зараз покажу це все. Ага. Тому не обов'язково присудок буде відповідати на питання, що робити, що зробити. Це можуть бути і інші питання, які ми з вами записали. Зараз будемо дивитися на приклади і шукати підмети і присудки. Ви ці приклади записуєте собі. Так, отже, перше речення. Хлопець думає. Хто є виконавцем дії в цьому реченні? Хлопець. Отже, це підмет, правильно? Підмет підкреслюємо однією рисочкою.
Ні.
Присудок де буде? Що робить хлопчик? Думає. Отже, це в нас присудок. Є. Якою частиною мови виражений підмет? Іменником, а присудок? Дієсловом. Тобто це наш класичний приклад, правильно? Далі, рухаємось далі. Наступне речення. Не, е, на базарі була вона. Де в цьому реченні виконавець дії? Вона виконує не базар, Аня. Тут же ж не базар виконує дію. На базарі була вона. Хто виконує дію? Вона.
Це займенник.
Отже, вона це буде чим в реченні? Чим в реченні?
Це вона буде але якщо то це займенник, вірно?
Підмет. Правильно, підмет виражений займенником. Так. А присудок де?
Була.
Вона що робила? Була. Була це яка частина мови?
Дієслово.
Присудок виражений дієсловом. Правильно, зрозуміли? Бачите, у нас є іменник базар ще, ще в цьому реченні. Але ж він не виконавець дії. Отже, він не, він не підмет, він буде другорядним членом речення, яким саме поговоримо в подальшому.
Він другорядний.
Угу. Рухаємось далі. Собака красивий.
Де в цьому реченні підмет? Андрій? Андрій.
Собака.
Собака. Хто що? Йдеться про собаку, так? Підмет – це той, про кого йдеться.
Але
Почекайте. Собака. Так, далі. А присудок є в цьому реченні?
ні.
Є, є.
А на які питання?
Який, який є підмет? Ми записували, який є підмет.
Який? Який є підмет? Собака, який він є? Є красивий. А тепер дивіться уважно ось на такі речення. Коли у вас прикметник стоїть після іменника і в цьому реченні немає дієслова, то цей прикметник бере на себе роль присудка. Угу. І тут згадуємо англійську мову. Перекладіть мені це речення англійською.
Dog. Dog.
А артикль там хіба не повинен бути?
Dog is beautiful.
А артикля перед dog не має бути?
A dog.
Окей. Угу. The dog is beautiful. Отже, the dog is beautiful. Дивіться, в англійській мові де в нас підмет був би?
Dog.
Dog, а присудок?
Beautiful.
Здрасте. А is нам тоді нашу?
І
Is beautiful, правильно? Тобто, по суті, собака є красивий, правильно? А в нас в українській мові, в англійській мові обов'язково має бути оцей артикль, правда? Am is are. Угу. Якщо у нас українська мова, ми цей артикль з вами, це допоміжне дієслово. Ой, артикль, кажу, не артикль, а допоміжне дієслово ось це. Ми в українській мові це допоміжне дієслово можемо пропускати. В англійській так не можна робити. А у нас отут умовно є дієслово є. І виходить собака, який він є, є красивий, це присудок. Просто ми ось це дієслово є можемо пропускати. В українській мові можна це робити. В англійській ми не можемо is, am, are викинути. Угу. Зрозуміли конструкцію цю? Е, підмет чим виражений?
імен.
Іменником, а присудок?
Прикметник.
Прикметником. Бачите, вже не дієслово в нас присудок, але це присудок. Далі. Двічі два, чотири. Де буде підмет в цьому реченні?
Дві.
Чотири.
Чотири. Два. Не буде. Не буде.
Двічі.
Буде.
То двічі.
Про що йдеться?
Двічі два.
О, двічі два.
Двічі два.
Двічі два. Що? Двічі два.
Двічі два.
Що воно є?
О, так, є.
І менше.
Що воно є?
Що вона є?
Чотири. Відповідно, це буде чим? Присудком. І в нас, дивіться, знову, ось тут двічі два є чотири. Тобто тут знову сховане наше дієслово є. В восьмому класі поговоримо, як це називається, такий присудок. Що?
Я хочу.
От, ну давай, чим виражений підмет?
А, Ні, я про Наталію
Іменник.
Двічі це прислівник, два числівник, так, прислівником з числівником, а присудок виражений числівником. Бачите, вже не дієслово. Далі, наступне речення. Наталія Миколаївна найкраща вчителька. Де підмет в цьому реченні? Еля. Еля. Наталія Миколаївна, бачите, він з кількох слів складається, бо це власна назва. Ми не можемо викинути Миколаївну чи викинути Наталю. Воно буде вкупі разом. Так, Наталія Миколаївна.
Найкраще.
А-а, про що йдеться? Хто вона є?
Вчитель.
Вчителька, тобто Наталія Миколаївна. Ага, найкраще це буде означенням, але про це згодом поговоримо. І знову, бачите, у вас сховалося є. Хто є підмет? Так, Наталія Миколаївна, хто вона є? Є вчителька. Зрозуміло? Так, далі. Таке речення цікаве, складне, вам його рано ще вміти розбирати, але хай буде, щоб ви знали. Хто він був? Шукаємо підмет. Ліза.
Він.
А-а.
Він.
Про кого йдеться?
Він.
Про нього. Тобто підмет буде яке слово? Він. А присудок?
Був. Був.
Бу, був хто? Отакий складений присудок буде тут. Тому що, дивіться, наприклад, студент він був. Він був студент було би присудком, правда? Просто у вас замість слова студент стоїть займенник хто. Ага. Це називається складений іменний присудок, про нього будемо говорити в восьмому класі. Вам ще рано це, я вам просто показую, що може бути присудком, присудок і займенником. Ні. В восьмому класі буде, в п'ятому не буде. Так, зрозуміли? Так, зимовий вечір.
Вечері.
Про що йдеться?
Про вечір. Про вечір.
Про вечір, отже, підмет.
Зимовий.
Підмет.
Вечір.
Вечір.
А присудок був.
Почекайте, ні. Не все так просто. Дивіться, коли я вам показував ось це речення, на що, на чому я наголосив? Що прикметник має стояти де? Після іменника. То прикметник має стояти після іменника, так? Тоді, якщо немає дієслова в цьому реченні, цей прикметник бере на себе функцію присудка. А якщо у вас спочатку прикметник, а потім іменник, то цей прикметник буде просто описом вечора, і він буде звичайним означенням, а не присудком.
Речення.
Так, ні, це, це речення.
Це речення.
Це речення. В реченні може бути тільки підмет або тільки присудок, щось одне. Просто це речення буде називатись односкладне.
Це
Ні.
Може?
Це закінчена думка. Зимовий вечір. Крапка.
Вечері.
Тобто речення обов'язково має бути або підмет, або присудок.
Щось одне має бути обов'язково. Зазвичай є і те, і те. Але трапляються речення, коли щось одне буде або лише підмет, або лише присудок. Ага. Буває таке, що в ньому два підмети однорідних, а присудка немає. Так само і з присудками буває. Тобто зимовий тут не, не, не присудок. А якщо буде вечір зимовий, вечір є зимовий.
Буде.
Зрозуміли? Тоді було би присудком. Так, тут тихо.
Я? Тихо я?
Тут про тихо.
Тут тільки, тут тільки, тільки тихо йде.
А.
Підмет є в цьому реченні? Є якийсь виконавець дії?
Ні.
Ні, отже, підмета в цьому реченні немає.
Тільки присудок тихо.
Правильно, тихо, тому що що?
Я.
Як воно є? Тут у нас знову сховано є. Тут є тихо, і це наш присудок. Зрозуміло? Уловили?
Так.
Виконавця дії немає, але стан є. А присудок – це і стан, правильно? Тому тихо – це присудок. Добре. Наступне речення. Хмариться.
Я, що робить? Тут тільки
Тільки присудок, молодці. Підмета немає, лише дія є, отже, тільки присудок. Записали. І наступне речення. Мене покликали.
покликали мене.
Підмет.
Мене.
Мене.
Немає.
Покликали.
Немає.
Ану, підняли ручки, хто за те, що... Піднесли, точніше, ручки. Хто за те, що тут є підмет?
Та нема.
Ну, сміливіше. Як думаєте, так ми ж вчимося.
Ладно.
Так. Окей, тобто ви вважаєте, що слово «мене» – це підмет, так? Хто вважає, що тут немає підмета? Ага. Окей. Що ми з вами записали? На які питання відповідає підмет? Хто що? На яке питання відповідає слово «мене»?
Кого? Кого?
Покликали хто що мене чи покликали кого? Кого мене? І підмет відповідає на питання кого? Ні, значить це не підмет. І дивіться, підмет – це виконавець дії. А тут покликали мене. Тобто не я, не цей мене сам себе покликав, правда ж? Там, наприклад, там друзі мене покликали. Хто виконавцем дії був би? Друзі. А у вас тут невідомо, хто виконавець дії. Тобто його нема в цьому реченні.
Наприклад, директор.
Так. Тобто, де, що буде в цьому реченні? Підмета нема, а присудок? Покликали. Зрозуміло? Зрозуміло. Так. Тепер. Трапляється таке, що в реченні у вас буде два підмети і один присудок, або два присудки і один підмет. Наприклад, Аня і Ліза найкращі подруги. Слухаю, де буде підмет?
Аня і Ліза.
Ви бачите, що тут у вас два однорідних підмети? Аня і Ліза. А присудок?
Найкраще.
Хто є Аня і Ліза? Дивись, якби в тебе було ось так, Аня і Ліза найкращі, тоді було б Аня і Ліза, які вони є найкращі, було б присудком. А так у тебе в реченні йдеться про те, що ці дівчата подруги. Який у них стан? Вони подруги, вони дружать, так?
А вже подруги.
Так. Аня і Ліза, хто вони є? Подруги. Отже, це присудок. Бачите, у вас є два однорідних підмети і один присудок. Може бути хоч сто однорідних підметів і один присудок. Я можу перерахувати весь ваш клас і сказати однокласники. Значить, буде скільки там? тридцять сім чи ой, двадцять сім чи скільки у вас в класі? двадцять шість підметів і один присудок однокласники. Зрозуміло? Зрозуміло. Так само дивіться. У школі пишемо собі. Ми читаємо, пишемо, думаємо. Де виконавець дії в цьому реченні? Ми. Що ми робимо?
Читаємо, пишемо і тут буде. А де
Бачите, у вас три однорідних присудки. Так само їх може бути безліч. Угу. Запитання? Отут важливо, будь ласка, запам'ятайте, що підмет – це завжди виконавець дії. Дуже часто плутають слова «мене», «мені», «тебе», «тобі» підкреслюють як підмети. Це ніколи не буде підметами, тому що вони не виконують дію. На них ця дія спрямована, вони будуть додатками, але про це згодом. Зрозуміло? Зрозуміло.